Всім доброго дня! Ну що, щорічна у мене весняна депресія зробити таку примірно хрінь. Як я казав, нафіга ті кому столи надо. Буду торгувати ящиками, так що от до вашої уваги показую такий ящик обичний, чотириста триста на триста приблизно розміри. З ручками можна транспортувати, можна носити. І ящик з кришкою. Шикарна штука, можна сидіти, ну і що-небудь зберігати. Ну, а тепер давайте більш серйозніше. Що ж це за ящик? Розвертаємо. І так, простим рухом що ми отримуємо? Рух номер один. Ми отримали досочка. Досочка для нарізання. Дирка. Некрасиво, що у нас дирка. У нас є така штука, поки що вона лежить тут. От ми її встановили. Все, у нас є досочка для нарізання. Що в нас ще є цікаве є? Є ось до ручечка. За ню не братися. Ручка не для того. От коли не бачиш, трішки погано. Ой. Отака у нас красота. Все. Поставили, у нас є рушничок, витерти руки. Зручно, зручно. Щось нарізаємо. Но перед тим же, як нарізати, його ж треба помити. Забираємо нашу досочку. Ми отримали мойку. Мойка, мойка, мойка. Прикольно, мойка. Ай, як же ж ляд. Для цього у нас є тут така шухляда. Тут у нас п'ятилітрова каністра м'яка. Хотілося її умістити сюди якимось чином. Коли три літра набирати, вона забирає у нас половину шухляди. Як би не так критично, ну я би, наприклад, мав би лучше другий ящик, от для того я її поставив тут. Тут його максимально можна набити, як то казав, різною їжею. Плюс він ящик на ящик буде ставитися, у нас і у нас вже не так низько буде перший. Так що п'ятилітрова каністра, можна використати десятилітрова, десь там м'яка валяється. Так, що ж у нас тут заникано? Заникано у нас тут електропомпа. Електропомпа. Давайте поки що. Так. Ось так вона тут встановлюється. М'яка каністра у нас ставиться під низ. Все.
Вона акумуляторна. Підключили, опустили нас шлангу в канистру, помили. Для цього нам ж понадобиться посуда. Посуда, дивіться, вміщує стандартний отакий туристичний набор. Каструлька у нас з кришечкою, сковорідка, чайник, ну, як бачимо, місця багато, влізе ще більше. Тут у нас столові прибори, дві кружечки. Все, ми помили. Щось нам треба, як я казав, нарізати. І нарізали все. На чому ж його приготувати? Рух номер два. Так, забираємо цей ящик. Як я називав, у нас габарити даного виробу приблизно чотириста триста на триста. В розкладеному у нас тут метр двадцять. Метр двадцять. Все, зафіксували нашого балона. Де там? Як в тому кіно. Легким движенням руки штани превращаються. У нас не превратились. Ну, так як я не турист. Чому воно не зафіксувалось? Не забуваємо цю кришку. Я, бачу, вже другий раз на це попадаю. Рычаг не срабатує, це якби захист, тут такий флажок іде. Перевернули решіточку нашу. Все, зафіксувався цей балон. А, п'єзоподжиг. Можемо погріти руки, можемо приготувати поки чайку чи пожарити наш бекончик з яєчками. Все, виключили. Що ж у нас ще тут цікавого є? Ще у нас цікаве заникане є отаке мусорне відро. Все одно кудись треба мусор дівати. Так, скидаємо всю цю трахамудю сюди. Назад. Як бачите, воно навіть окремо також все у нас поміщається. Все, трішки тугіше нажали, зафіксували. Ух, метр двадцять. Метр двадцять кухня, йо. Все, зняли кришечку, у нас є такий фіксатор. Тут у нас є, як бачимо, ручка, за яку також можемо переносити. Тепер беремо цю. Надіюсь. Все, ми зафіксували. Щось тут робимо, сміття нам сюди.
Закрити, щоб не смущало нас вид, що ми там таке страшне нарізали. Все, тут у нас все готується, париться, миється. Поїли, попили, віддихнули, збираємо всю цю штуку. І тепер як завжди. Бий посуду, я плачу. Сковорідка, каструлька, чайничок, чайничок. Все у нас з нержавійки, тут покриття. Не фольга. Дуже переживав, щоб не приїхала фольга, тому що цінник такий. Все все склали всередину. Все. Мінімум місця. З сіткою, на жаль, не закривається. Ну, можна було б трошки ще прорахувати, десь цих ще п'ять міліметрів набрати, щоб він от в цій сіточці, щоб воно не розсипалося би, у нас складалося. Склали сюди, поклали наш мусор. Все, шухлядка закрилася. Опять ошибка дурака номер два. Не забуваємо перевертати цю річ. Перевернули. Блін, куди ж дівати цю доску? Вона якби... Можна в той ящик, ну якось же ж некрасиво. Ну, для цього якраз ми використаємо це полотенце. Постелили його на нашу плиту, щоб не тарабанило. Поставили. Все. Ну, як я казав, використати дуже класно ящик на ящик і не будемо якби згорблені стояти сильно, працювати за такою кухнею. Така кухонька пригодиться як і на об'єкті. Я знаю, що таке їсти в сухом'ятку. Не кожен може, звісно, дозволити собі мікроволновку, навіть беушну. Також в подорож машину. Старався максимально, щоб було мало місця, максимально, щоб воно компактненьке було. Ще раз нагадую, чотириста, триста на триста.
дев'яносто процентів у нас все пластик, це у нас тільки верхня кришка, ламінована вологостійка фанера і... Де у нас? Тут. І підмойку також зроблено з вологостійкої фанери. Інші шухляди у нас пластик. Вага не знаю, я не важив. Не знаю, ну може кілограм десять такої зараз з цією повною оснасткою. Так що можете собі закомплектувати як завгодно. Ну я би кажу, радив мати два ящика. Два ящика. Тут у нас харчі, тут у нас вся оснастка стали готовим. Отака весняна депресія, яку я нарешті спустя багато років поборов. Ще багато є таких ідей, яких я хороню. Да. Всім пока.